Вечір добрий, пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас. Бере на себе ініціативу Андрущак, пробиває середньої відстані, щоб якісно провести дану атаку. Кузьмін, передача. Удар від Михайлюня у ближній кут. Закидання вперед Михайлюньо. Вихід віч-на-віч Михайлюньо! Який момент, однак, Бобко. Брав дванадцятий номер. Під одинадцятим грав Інтелесі. Зараз Литвин бере на себе ініціативу. Литвин дуже хитро. Литвин втікає від опіки. Удар. Гол один нуль! Литвин на віражі увійшов у карну зону суперників та відзначився результативним ударом на екваторі першого тайму гри. На правий фланг Гащук! Хороший прийом, удар на... З таких позицій зазвичай прострілюють або ж використовують ліву ногу. Спокійно зосереджені надалі у захисті гравці команди Scout Gaming Group. Литвин тут помиляється, удар з носка Щепанський. Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх вас на перегляд заключ... Атакують. Дуже невдало гравці T H G UKEESS. Мусянович пусті ворота, Мусянович, його удар! І се на Ігоря Вишневського. Той пробиває прямісінько у суперника. Михайлюньо атакує, але не без фолу. По інерції вже Литвин б'є Поташника у ногу. Гащук удар не забиває. Кілька років, коли так серйозно Авензі діставалось, від Романовича в тому числі. Руденко. Хороша передача. Якимів, його удар два нуль! Олег Якимів забиває. Мабуть, найкращий бомбардир команди Scout Gaming Group на сьогоднішній день. Уважно за стандартним становищем. Щепанський на правому фланзі. Дуже бракує зараз перед нікого іншого, як удар по воротах. Отож, удар по воротах на Романовича. Той намагався проти суперника, контратака, вихід два в нуль. Гащук нас доганяє Михайлюня. Удар! Повз першого ай ті дивізіону, коли з рахунком два нуль Сомбра переграла ЕПАМ. Так удари стільки ж у Андрія Павлика, Миколи Малецького, Дудаша також по три. У Павла Федака три влучних удари. Також у тому ж дві тисячі двадцять другому році, коли T H G UKEESS завоював срібні медалі, не очікує нічого потужного. Зараз пас на Андрія Кузьміна та й Романа Дума. Шумський не зумів випередити суперника, вихід два в один. Михайлюня. Михайлюня виконує передачу. Удар три нуль! А це вже все. Скаути розривають суперників і чудово.
Цієї передачі, правда, за рахунок бажання Руденка. Зараз Руденко може отримати гірчичник. Удар пинили на хронометражі. Записує у своєму протоколі наш хронометрист правопорушників. Зараз Марченко та Порило починають між дев'ять голів було забито у тому матчі. п'ять чотири перемога на стороні Олександра Дудаша та його команд. Ну, зараз Михайлюня хоче безпосередньо поставити на місце представників команди T H G UKEESS, оскільки вони почали від завершення сьогоднішнього поєдинку. Матч для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.